У Рівненському парку імені Тараса Шевченка організували науковий пікнік. Під час заходу усі охочі могли познайомитися із різними напрямками діяльності – науковими, технічними та медичними.
У нас є дуже багато локацій, у нас багато різних факультетів, різних університетів. У нас в цьому році є РДГУ, вперше долучилися до нас, є лікарні, є інститут водного господарства, є коледжі, є Здолбунівський коледж, є Рівне Атом, приїхав до нас з Вараша. У нас якби, понад 30 локацій в цьому році.
До заходу приєдналися сотні рівнян. Тут вони могли взяти участь в хімічних та фізичних дослідах, в майстер-класах, орієнтуванні, тренінгах з криміналістики та навчанні до медичної допомоги, побачити, як працюють 3D-принтери та окуляри віртуальної реальності. Окрім цього, охочі мали змогу відчути себе операторами-аматорами служби радіозв'язку.
Спортивна радіопеленгація або полювання на лисиць. У нас є пеленгатори в діапазоні 3,5 МГц. Такими пристроями діти бігають в лісі дистанцію час 2 години. Тобто вони мають знайти 5 лисичок і прибігти зі старта на фініш.
Окрім науковців, на заході були присутні й патрульні, найменших вчили правилам дорожнього руху.
Представили поліцейський автомобіль, представили таке невеличке, ніби як дитяче перехрестя зі знаками. Показуємо амуніцію, тому що в першу чергу потрібно навчати дітей, молодь правил дорожнього руху, навчати їх змалечку, показувати, як правильно переходити дорогу, тому що ніби це звичайні речі, але багато хто, на жаль, від цих правил не дотримується.
Приділили увагу патрульній й дорослим.
Ось там у нас є алкодоріжка, є алкоокуляри, і людина на тверезу голову може спробувати, тобто стан сп'яніння. Показуємо тим, це, що дуже небезпечні водії, які вживають алкоголь, сідають за кермо, і щоб в майбутньому люди такого не робили, ось показуємо на тверезу голову, що це дуже небезпечно.
За словами організаторів, науковий пікнік – це профорієнтаційний захід, спрямований більше на молодь, яка шукає себе. Однак як малеча, так і дорослі тут знайшли щось корисне. Юлія Смаль, випуск новин.